Доброго дня! Що таке періодичний звіт, які дані він охоплює та як допомагає у веденні записів, розглянемо в цьому відео. Передумовою роботи зі звітом має бути виконано вхід в медичну інформаційну систему під обліковим записом директора або відповідальної особи по П М Г. Обрано та завантажено з системи періодичний звіт за відповідний звітний період. Для початку варто зазначити, що періодичний звіт – це регулярний звіт, який формується експертною системою П М Г «Аналітика» на основі аналізу масиву електронно-медичних записів лікувального закладу за певний звітний період. При побудові періодичного звіту експертна система П М Г «Аналітика» враховує положення регуляторних актів щодо реалізації програми медичних гарантій, роз'яснення Національної служби здоров'я України щодо ведення записів за пакетами медичних послуг, а також враховує тарифи, умови, принципи оплати записів, правила та виключення і особливості контрактування та обліку. Періодичний звіт у своїй структурі містить декілька підзвітів, зокрема, це детальний звіт, ключові показники, дохід у розрізі діагностично споріднених груп, дохід у розрізі лікарів стаціонарної медичної допомоги, дохід в розрізі лікарів амбулаторної медичної допомоги, паліативна допомога, В Л К та реабілітаційна допомога. В свою чергу, підзвіт «Детальний звіт» дозволяє зробити аналіз кожного електронно-медичного запису вашого закладу та визначає можливі помилки і потенціал в розрізі кожного Е М З. Підзвіт «Ключові показники» містить набір основних показників діяльності закладу за програмою медичних гарантій. Підзвіт «Дохід у розрізі пакетів» дозволяє зробити порівняльний аналіз за пакетами послуг, які розраховані без порушення правил і з урахуванням наявних порушень. У підзвіті «Дохід у розрізі діагностично споріднених груп» відображається аналіз даних в розрізі основних послуг та пакетів, на які законтрактований лікувальний заклад. Дохід в розрізі лікарів стаціонарної медичної допомоги показує аналіз даних в розрізі лікарів, які задіяні до надання стаціонарної медичної допомоги, а в свою чергу підзвіт «Дохід у розрізі лікарів амбулаторної медичної допомоги» дозволяє проаналізувати ведення записів лікарями, які задіяні до надання амбулаторної медичної допомоги у закладі. Підзвіт «Паліативна допомога» дозволяє зробити аналіз записів та якість кодування за пакетом номер двадцять чотири «Мобільна паліативна допомога» та містить інформацію про кількість проведених візитів і консультацій пацієнта засобами зв'язку. Також оцінюється вірогідність оплати послуг за цим пакетом.
Підзвіт В Л К дозволяє проаналізувати роботу закладу за пакетом номер шістдесят «Медичний огляд осіб, що організовується Т Ц К С П», та містить дані про стан епізоду, наявність необхідних досліджень, обстежень та вірогідність оплати послуги. Підзвіт «Реабілітаційна допомога» відображає роботу закладу за пакетами номер п'ятдесят чотири та номер двадцять п'ять «Реабілітаційна допомога в амбулаторних умовах» та медична реабілітація немовлят. Розглянемо детальніше періодичний звіт на прикладі уже готового продукту. На вкладці «Детальний звіт» відображається інформація про усі електронні медичні записи лікувального закладу, що були зареєстровані у медично-інформаційній системі, тобто це дані саме з МІС. Тут є колонки ай ді медичного запису, ай ді епізоду, відображається дата реєстрації та відправки в ЕСОЗ записів, також основний діагноз, додаткові діагнози, послуги, надані пацієнту, наводиться інформація про лікаря та про пацієнта. Наступний блок інформації відображаються саме показники, розраховані з використанням експертної системи П М Г Аналітика. У нас є два блоки – це показники, розраховані з урахуванням потенціалу та виправлення порушення правил, та мінімальні показники за вирахуванням записів з порушеннями. Інформація подається в розрізі вартості випадку, номеру пакету, до якого відноситься запис, поточна група діагностично споріднена. Також відображаються групи діагностично споріднені, до яких віднесено випадок, якщо, наприклад, він може бути одразу віднесений до декількох Д С Г. Також ми бачимо дуже корисну колонку як порушення правил, в якій відображається інформація як за пакетами, так і за діагностично спорідненими групами. Тобто за допомогою цієї колонки можна проаналізувати якість кодування записів і внести відповідні виправлення одразу по завершенню звітного періоду. Ми тут можемо побачити непогашені направлення, незакриті епізоди, можливо, є порушення по роботі за пакетами. Наприклад, тридцять п'ятий пакет відсутні додаткові обов'язкові коди діагнозу для, для тридцять п'ятого пакету. Також ми будемо бачити тут порушення не лише технічні по веденнях запису, але і е, деякі порушення по кодуванню випадків, коли у нас відсутні або обов'язкові інтервенції, або відсутній обов'язковий діагноз. Що стосується аналізу е, саме цих блоків даних по е, записах з потенціалом і по мінімальних показникам за вирахуванням записів, пропоную переглянути такий приклад.
Є в лікувального закладу ряд записів, які відповідно до основного діагнозу можуть бути віднесені одразу до декількох діагностично споріднених груп. Саме в колонці «Вартість» ми будемо бачити вартість тієї діагностично спорідненої групи, яка має більший ваговий коефіцієнт. А в блоці «Мінімальні показники» за вирахуванням записів з порушеннями ми будемо бачити поточну діагностичну споріднену групу та її вартість. Якщо ми внесемо виправлення у випадок, так, якщо він дійсно відповідає цій діагностично спорідненій групі відповідно до стану пацієнта, відповідно до основного та супутніх діагнозів, наявних у пацієнта, тоді є потенційна можливість, що сформується саме джей дванадцять і висока ймовірність, що наш випадок пролікований буде оплачений саме за цією вартістю. Далі давайте перейдемо до роботи з наступними підзвітами. Підзвіт «Ключові показники» містить інформацію про роботу закладу за програмою медичних гарантій в цілому у розрізі стаціонарної медичної допомоги, амбулаторної медичної допомоги, також окремо по записах по діагностичних звітах, діагностичних процедурах, лабораторна діагностика, лікувально-діагностичні процедури. Інформація відображається в розрізі кількості записів, а також з урахуванням потенціалу та виправлення порушень правил, і відображається сума за вирахуванням записів з порушеннями. Вкладка «Дохід у розрізі пакетів» відображає інформацію про роботу лікувального закладу за пакетами медичних послуг, на які він законтрактований. Ви можете бачити місячну суму за пакетом по договору, тобто інформація взята саме з договору. Далі наводиться інформація по показниках, розрахованих з урахуванням потенціалу та виправлення порушення правил. По третьому, четвертому та сорок сьомому пакетах інформація наводиться саме цифри по глобальній ставці та ставці за пролікований випадок. Також ми маємо кількість унікальних пацієнтів порахована і окремо блок, де відображаються мінімальні показники за вирахуванням записів з порушенням. Вкладка «Дохід у розрізі діагностично споріднених груп» дозволяє проаналізувати роботу закладу за окремими діагностично спорідненими групами. Тут ви можете бачити суму за кожною Д С Г, кількість послуг і кількість унікальних пацієнтів. Вкладка «Дохід у розрізі лікарів стаціонарної медичної допомоги» дає змогу проаналізувати якість роботи саме по стаціонарній медичній допомозі і відображає в розрізі кожного лікаря кількість пролікованих випадків, кількість пацієнтів унікальних, середня кількість діагностично споріднених груп. Також наводяться показники по е, сумі за усі випадки.
Саме з вирахуванням записів з порушенням, а також з урахуванням потенціалу наводиться середня вартість пролікованого випадку, середня вартість послуг, наданих пацієнту, і відображається інформація про використання такого функціоналу в системі, як мастер Д С Г або мастер кодування, який дозволяє на етапі передачі, так і реєстрації саме записів до системи eHealth правильно технічно їх оформлювати та виправляти недоліки і порушення. Дохід в розрізі лікарів амбулаторної медичної допомоги – це аналогічний звіт попередньому, який містить інформацію в розрізі саме лікарів амбулаторної медичної допомоги та відображає кількість записів, кількість унікальних пацієнтів, середню кількість діагностично споріднених груп і так само наводиться інформація по сумі за вирахуванням записів з порушеннями і з урахуванням потенціалу. Наводиться інформація про використання майстеру кодування. Якщо говорити про наступний підзвіт, саме паліативна допомога, він дозволяє проаналізувати якість роботи закладу у звітному періоді за пакетом двадцять чотири «Мобільна паліативна допомога». Тут відображається інформація про пацієнта, про кількість проведених консультацій і про кількість проведених взаємодій. Оцінивши роботу за двадцять четвертим пакетом на даній вкладці, ми можемо оцінити ймовірність оплати з боку ен ес зе у послуги по двадцять четвертому пакету. Наступний підзвіт – це вкладка В Л К, яка дозволяє проаналізувати якість роботи саме за шістдесятим пакетом, це медичний огляд осіб, який організовується Т Ц К С П, і ми можемо бачити інформацію в розрізі пацієнта, вказується вік пацієнта, стан епізоду, завершений, діючий. Також відображається дата відкриття та дата закриття епізоду і наводиться інформація по наявності тих чи інших обстежень, які вимагаються по роботі за даним пакетом. Остання колонка містить оцінку щодо того, чи буде віднесено запис до оплати в звітному періоді чи ні. Вкладка «Реабілітаційна допомога» для закладів, які працюють за пакетами реабілітаційної допомоги, саме п'ятдесят четвертий та двадцять п'ятий, є змога проаналізувати також роботу у звітному періоді. Ми бачимо інформацію в розрізі пацієнта, стан епізоду, дата відкриття та закриття і кількість наданих реабілітаційних послуг.
Як бачимо, у періодичному звіті експертної системи ПМГ Аналітика міститься вся необхідна інформація, яка дозволяє проаналізувати якість ведення електронно-медичних записів у закладі як у розрізі лікарів, так і в розрізі діагностично споріднених груп та програм медичних гарантій. Детально опрацювавши періодичний звіт експертної системи ПМГ Аналітика, лікувальний заклад має можливість виправити наявні помилки ще до завершення звітного періоду. Дякую за увагу!